Артполи Ів з кримсько-татарським колоритом. Його учасниками стали етноджазовий колектив Тараф із Сімферополя та кераміст Рустем Скібін, який від березня, коли анексували півострів, мешкає у Києві. Метить займається громадською діяльністю і створенням культурного центру етнічної спільноти в столиці. Ну а його роботи, оздоблені яскравим розписом на основі автентичної вишивки, відомі далеко за межами України. Великий плюс нещодавних подій каже кераміст: значно більша цікавість не лише до практичних занять, але й розповідей про семантику екзотичного орнаменту, кераміку в побуті та архітектури. Тектуру кримських татар порівнювати є з чим, адже учасником тутешнього артполя Рустем став уже вдруге. Було Чотири години назад також ми представляли майстер-класи. Ну в це раз более широко. Ми вже знайомі з культурою кримських татар розказуємо. Об проблемах, об успіхах, ті, які ми провели за це время. Із техніками роботи з глиною, зокрема на гончарному колі, знайомить одесит Михайло Плужник. каже, у їхній керамічній майстерні завжди є гості. Цього разу вони провели свою рідну перекличку між п'ятиденною міжнародною творчою лабораторією на Прикарпатті та дводенним артполем у Бахчисараї восени 2013-го. Адже як тут, так і раніше там із глини створили фрукти, що символізують добробут. Когда ми делали этот мастер клас ми... Мы думали о Востоке, да, мы думали о, о евреях, о караимах, о, о татарах думали, делали вот такие вот шуршалочки, звенелочки. И тут столько начинается разговоров о, о татарской культуре. Мне кажется, что это ну, один из знаков таких, что, что нам придется много работать вместе. И... Це, це хороший знак. керівників майстер-класів, неабияк здивував загальний рівень учнів непідготованим заздалегідь людям вдалося створити повноцінні та неповторні роботи. Ті, що встигали підсохнути, вже й обпалили в печі. Почому представили на експозиційний огляд. А після завершення артполя і ф вони роз'їхалися усією країною разом із авторами.